Вітаю, дорогі глядачі! Христос народився, славімо Його! Хай відродиться у кожній душі віра, мрія, впевненість, а також особливе бачення, як саме нам рухатись вперед. Аліна Стучилова – талановитий лікар. Молода дівчина веде здоровий спосіб життя. Ніхто не міг передбачити, що Аліна раптом повільно почне сліпнути на одне око, а лікарі знизуватимуть плечима, причини невідомі, а хвороба прогресує.
On ira écouter Harlem au coin de Manhattan, on ira rougir le thé dans les souks à Amman, on ira nager dans le lit du fleuve Sénégal et on verra brûler Bombay sous un feu de Bengale. On ira gratter le ciel en dessous de Kyoto, on ira sentir Rio battre au cœur de Janeiro. On lèvera nos yeux sur le plafond de la chapelle Sixtine et on lèvera nos verres dans le café Pushkin. Oh, quelle est belle notre chance! Aux mille couleurs de l'être humain, mélangées de nos différences, à la croisée des destins.
На своїй сторінці у соцмережі двадцятивосьмирічна Аліна пише мікрощоденник. Пише про різне, наприклад, про те, як страшно запізнитись на роботу, бо просто не побачив цифри на годиннику або номер потрібного автобусу. Страшно не посміхнутись батькам через те, що не розгледів їх у натовпі. Страшно не помітити, що сорочка рідної людини не випрасована.
On dira que les poètes n'ont pas de drapeau.
Їй це ще невідомо, проте серце стискається від подібних перспектив.
Три роки назад у мене почав падати зір на одному оці, на лівому. Впав на нуль вісім, за який час це, це сталося, я не знаю, але впав на нуль вісім, я пішла по лікарях. Всі мене дивилися, я закривала одне око, інше око, дивилася, читала літери, строчки ті, першу, другу, третю, і мені поставили, що нуль вісім. І так було десь два з половиною роки, він тримався нуль вісім, але коли втомлюся, був нуль сім, коли з'їжджу на відпочинок чи ем, додому, то нуль вісім знову. А тоді десь у цьому жовтні він рапто-, ну, це не раптово, але впав з нуль вісім до нуль три зразу. Ну, я знову пішла по лікарях, мене знов дивилися, дивилися, і один лікар направив до Києва в клініку Ексімер. Там мене діагностували і сказали, що, ну, що щось не так, бо ем, На оці, на очному дні, таке враження, що як у старої людини картина. І сказали, що це або тромбоз, або якийсь об'ємний утвір. Ну, як виявилося, як ми тепер знаємо, що це об'ємний утвір, це пухлина.
Наша встреча была необычная. Я шла по, по классу, а она сидела уже за партой, и возле нее было свободное место. И она говорит: девочка, садись возле меня. И так вот мы рука об руку вот не расставались. Помню, у меня проблема произошла в жизни, такая ситуация. Она была первая, кому я позвонила. Ну, поня- понятное дело, по, по, по личному вопросу. Она сразу же все отложила, говорит: так, мы с тобой идем в кафе. Обговорили все. Ну, Алинка кто? Надежный друг, опора.
Пухлина головного мозку або по-науковому періоптична менінгіома тисне на зоровий нерв. Він відмирає, якщо не зробити операцію, під загрозою інше око і взагалі життя. Причини медики не називають, можливо, грип, яким перехворіла у дитинстві. Аліна не палить, не п'є, любить роботу стоматолога, але тепер може її легко втратити. Українські лікарі готові оперувати Стучилову та застерігають, тоді осліпне на ліве око. Італійські ж медики не такі песимісти, гарантують збереження певного відсотка зору.
Єдине, чому якби ми зараз йдемо таким шляхом, що треба операція в європейській клініці, це через те, що вітчизняні лікарі не гарантують нам зовсім ніякого збереження і, і, і відсотка зору.
Тебе какой больше нравится?
Мне какая останется?
Вафелька или, или грильяж?
Любая.
Вафелька или грильяж?
Любая.
Вафелька или грильяж?
Аби поїхати на лікування у клініку Мілана, потрібно більше п'ятнадцяти тисяч євро. Колосальними зусиллями Стучилови зібрали тринадцять з половиною, взяли кредити, благодійні фонди відмовили одразу. Мовляв, не допомагаємо дорослим і працездатним. Долучились друзі, колеги, сусіди, деякі політики і абсолютно незнайомі люди. Телефон Аліни цілодобово пищав від смс-ок з банку. Хтось прислав п'ять гривень, хтось п'ятдесят.
Я, в принципе, Алину знаю достаточное количество времени, как очень светлого, хорошего человечка, как хорошего доктора, профессионального хирурга. Пациенты ей очень все довольны, очень хорошо они откликаются.
Ти не одна, це так легко сказати, так важко відчути, це серцем прийняти.
Все стискається всередині, коли приходять кошти і листи з історіями перемог від чужих людей, пише Аліна у щоденнику онлайн. У всіх своя розповідь, проте шлях один – через боротьбу.
Пухлина росте щодня. Це смертельно небезпечно. Лишилось зібрати дві тисячі євро. Разом це просто. Номер картки у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят три сімдесят сімнадцять нуль п'ять п'ятдесят три. Отримувач Стучилова Аліна Володимирівна.
Та ніхто не розуміє тебе.
Різдвяні дні стимулюють нас стати чистішими і кращими. Проте, як говорила мати Тереза, щоразу, коли ти даруєш вогник надії нужденним, дозволяєш, аби Бог любив їх через тебе, тоді настає Різдво. Багато з кого у батьків дитина відпочивала в літньому таборі, а от заклади зимового оздоровлення ще для багатьох у новинку. Табір «Еколог» – структурний підрозділ Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру. Кажуть, там малечі нудьгувати не приходиться.
Співай для Господа, радій земля, нині родився цар, йому хвала. Ой на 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 гей-йо, ой на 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 слава.
Міські млини, селище Зінківського району, пагориста місцевість, ідеальна для веселих перегонів на санчатах і на будь-чому, що ковзає по сніговій м'якій поверхні, лише всидіти. Також на млинових гірках мчать лижники, а річка аж просить бажаючих стати на ковзани. Тут вже десяток років базується обласний натуралістичний табір «Еколог». Влітку у закладі відпочила п'ятитисячна дитина. До речі, зимове оздоровлення на Полтавщині практикують лише тут і Олефірівці Миргородського району.
Якщо влітку таких таборів багато на території області, і вони можуть запропонувати свої послуги таким діткам, то під час зими, звичайно, тільки два у нас таких позашкільних заклади, які можуть запропонувати відпочинок. І один із них от «Еколог», який останнім часом гостинно відчиняє свої двері.
Слава на небі Богу вишині, добра новина людям на землі. Ой на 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 гей-йо, ой на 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 на.
Зараз тут святкують Різдво Христове, очікують народження Спасителя. Відпочивальники особливі – це діти осиротилі чи позбавлені батьківського піклування з інтернатів області. Хоча цікаво, табір спочатку облаштували для обдарованої юні, переможців конкурсів та олімпіад. У спекотну ж пору тут люду чимало. Засмагають туристи-краєзнавці, молоді екологи-натуралісти полюють на обширах села з лупою у руках за метеликами. Спортсмени тренують біцепси на свіжому повітрі.
Табір було створено в дві тисячі третьому році. Взагалі це була територія і приміщення загальноосвітнього навчального закладу. Ну, оскільки ну, е, численність населення в цьому регіоні зменшилась, то е, цю школу перевели до Опішні. Е, і тому було прийнято рішення і сільської ради, і районної ради, і обласної ради про приєднання майнового комплексу цього, цієї школи, цього навчального закладу до Полтавського обласного еколого-натуристичного центру.
Кожна дитинка у таборі опановує основу екології, адже заклад специфічний, а взагалі день розписаний по секундах. Гуртки, конкурси, розваги просто неба. Відпочивають діти за рахунок держави.
Нині родився цар, йому хвала, слав царя усе творіння, в ньому ми знайшли спасіння. Ой, на-на-на-на-на-на, гей-йо, ой, на-на-на-на-на-на, гей-йо, ой, на-на-на-на-на-на, гей-йо, ой, на-на-на-на-на.
Ходимо на різні гуртки, катаємось на санках з горки, фільми дивимось, на дискотеку, спортивні заняття.
Гуляємо.
Ну, весело. Друзі нові.
Вишиваю, в'яжу, читаю.
Угу. Що саме читаєш? Що останнє прочитала?
Я, <laughs> я пригоди читала останнє.
Угу.
Також романи читаю, фантастику, детективи.
Не дозволяйте малечі нудьгувати. Надлишок вільного часу та свободи для ще не сформованої особистості згубний, адже підлітку часто важко зробити гідний вибір у тій чи іншій сфері за браком досвіду і правильних цінностей. Як важливо, аби в цей час поряд були люблячі і духовно зрілі люди, і якщо це не батьки, то педагоги, віддані вихованцям. Отже, прямуємо вперед від невільницького мислення до вільної свідомості. Для цього годі критикувати і звинувачувати інших та обставини. Час брати відповідальність та діяти. Ми маємо невиразне уявлення про душу, доки не вийдемо із укриття на світло, де впадуть усі покрови. Нехай ваша віра буде сильніша за страх. Із святами!